Із Великоднем привітав українців головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, побажав усім сили у боротьбі за правду та свободу. Сьогоднішній день – це свято великої надії, яке принесе нам мир, додав український генерал.
Христос воскрес! Вітаю всіх, хто в цей день тримає оборону в окопах, перебуває в бліндажах, веде розвідку, несе бойове чергування, допомагає армії. Вітаю всіх, хто наближає нашу перемогу. Вітаю весь український народ з величним святом Воскресіння Христового. Великдень – це свято великої надії, надії, яка принесе нам мир. Вірю, що разом у єдності ми подолаємо ворога. Бажаю усім нам сили і натхнення у боротьбі за правду і свободу. Воістину воскрес Христос!
Вітають українців і військовослужбовці. З передової відеозвернення записали бійці сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Прийдуть додому доньки і сини, ми витрим сльози, відбудуємо руїни і в пам'яті залишимо дні війни.
Не вірять в Божу милість бузовіри, що в дім наш біль і сльози принесли, які живуть в брехні, без честі, без культури, віри, без гідності в обіймах сатани.
Ми молимось за наших всіх героїв, за тих, хто Україну береже. Для ворога нам вистачить набоїв, нам Воскресіння перемогу принесе.
Творім, молімось, бережімо рідне, просім, благаємо миру у небес. Хай Україна заживе, розквітне. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Печиво по-донецьки. У Львові переселенець із Донеччини відкрив власну пекарню. Чоловік уже вдруге фактично з нуля розпочинає справу. З окупованого міста він переїхав до Покровська, а після початку повномасштабного вторгнення довелося переїжджати вдруге. Чи сподобалася львів'янам донецька випічка, довідалася Анастасія Ямаловська.
Коньяк шістдесят грам.
Коньячок десь був.
Пекар Сергій Пивоваров замішує тісто для своїх фірмових кексів. Іншу партію вже дістав із печі. Каже, у них особливий рецепт.
Секрет дуже секретний. Тому ми додаємо трохи любові, наснаги і, так би мовити, професіоналізму нашого, те, що ми вміємо. А взагалі так, це одна з ходових позицій, саме шоколадний мафін. Є, до речі, деякі кав'ярні ми вже постачаємо мафіни, робимо їх з різними наповнювачами.
Чоловік-переселенець із Донеччини. Через війну він був змушений відкривати власний бізнес удруге. Коли Донецьк окупували, Сергій переїхав до Покровська. Там відкрив власну пекарню, де працювали кілька людей. А з початком повномасштабного вторгнення перевіз бізнес до Львова.
Ці дії я також навчився лише тут, у Львові, бо раніше я навіть гадки не мав, як то робиться, як тримати того мішка, як тиснути. Було складно, так, з приміщенням, поки доки знайшли, з працівниками питання, бо та, Там в мене все налагоджено було, всі знали, що робити. Тут довелось самому ставати за тістоміс, за скалку, за печ і за вантажника.
Щодня Сергій випікає до сотні смаколиків. Утім, зрозумів, у галичан до випічки особливі вимоги.
Споживачі наші на Донеччині більш полюбляють сухого такого характеру, ну, типу там сметанник, печиво, пряники, розмірами більше. На Львівщині тут більше полюбляють пляцки. Все кремове, все, що було змащено, все, що було невеличке.
Випічку продає гуртівням та міським кав'ярням. Та найбільше, каже, у Львові полюбляють кремові кошики з пісочного тіста.
Зараз ми будемо відправляти наші кошики напівфабрикати, які потім, з яких потім будуть гарненькі корзиночки з, з кремом, з наповнювачем фруктовим. О, це одні з наших найпродаваєміших позицій.
Допомагає Сергієві у справі переселенка з Херсону пані Валентина. Жінка приїхала до Львова перед повномасштабним наступом, аби навідати доньку. Коли дізналася, що вороги зайшли у рідне місто, вирішила не повертатися.
Там і мої друзі пострадали. Вчора був обстріл, тридцять снарядів. В центрі города розбили дом, де жили мої друзі.
Валентина за фахом медикиня, але пекти любила ще з дитинства. Тому, каже, на пенсії знайшла роботу для душі.
Завтра я свою принесу рецептуру і ще зробимо якісь маленькі пасочки для кав'ярні з сиром, з родзинками і шоколадом.
У планах пекарів розширити асортимент. Хочуть випікати круасани та заморожені напівфабрикати. Втім, вірять, що скоро повернуться до рідних міст та поділяться рецептом львівської випічки зі своїми друзями. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Нові гроші для нового короля. Монарша скарбниця Великої Британії випустила святкові монети, присвячені інтронізації Чарльза третього. Традиції карбувати гроші зображення суверенів багато століть. І завжди для працівників монетного двору це особливий і копіткий процес. Чим унікальні нові пенси і фунти, розповість Христина Катерина.
Свіжі, блискучі, щойно з-під чеканки. Майстри королівської скарбниці ретельно викладають у ряд новенькі монети із зображенням короля. Вони приурочені до особливої події – інтронізації нового монарха Великої Британії Чарльза третього. Гроші унікальні не лише своїм призначенням. Вперше за сімдесят років на британських монетах з'явиться король, а не королева.
It's such excitement for our workers because most people, in fact everyone who works in this factory and this establishment today has never seen another monarch on their coins.
Наші працівники в захваті, тому що жоден із тих, хто зараз працює на фабриці, не бачив іншого монарха на своїх монетах. Вперше в житті ми маємо нового суверена, бо досі всі ці люди карбували гроші з зображенням королеви Єлизавети Другої, а тепер ми ще й станемо свідками коронації нового монарха.
And this is the first time that in our lifetimes that a different monarch has come to be um, have a coronation. So it's a really exciting time for everyone who works for us. It's such excitement for our workers because most people, in fact everyone who works in this factory uh, and this establishment today has never seen another monarch.
Це справді захоплива мить для всіх, хто працює у королівській скарбниці.
Святкові монети двох номіналів – п'ятдесят пенсів і п'ять фунтів. Лицьова сторона в обох однакова, на ній зображений Чарльз Третій, а зворотня відрізняється. На реверсі п'яти пенсів вигравіюване Вестмінстерське аббатство, де й відбуватиметься інтронізація. А на п'яти фунтах – корона святого Едуарда, головна регалія британських монархів, якою коронують усіх спадкоємців престолу від тринадцятого століття. Її одягнуть на голову і Чарльзу Третьому. Він особисто затвердив дизайн монет.
And he's wearing what's referred to as the Tudor crown.
На аверсі Чарльз зображений у короні Тюдорів.
Now, the Tudor crown doesn't actually exist. It's been used by the Tudor monarchs, but was destroyed in sixteen forty-nine.
Насправді її вже давно не існує. Вона була знищена у тисяча шістсот сорок дев'ятому році.
Heraldically, however, it was revived in the twentieth century, and it was often used by kings during that period on coronation medals.
Однак її зображення відродили в геральдиці у двадцятому столітті, і в той період її часто використовували королі на коронаційних медалях.
So Charles's own grandfather, George the Sixth, appears with the Tudor crown, part of the coronation medal range that we did back then.
Дід Чарльза Георг шостий також був одягнений в корону Тюдорів на своїй коронаційній медалі.
And Charles is obviously drawing, and Charles is obviously drawing on that example for what we're getting today when we refer to these coins.
Чарльз третій захотів, щоб його також зобразили в ній. Гадаю, це знак вшанування давніх традицій.
The coins are going to be made in base metal, silver and gold, and will be designed for, you know, a lasting memory of this historic occasion.
Монети карбують із двох основних металів – срібла і золота, а їхнє оздоблення має на меті увічнити пам'ять про цю історичну подію. Я також рада, що ці монети увійдуть в обіг.
And also, I'm delighted to say that these coins will also be going into circulation.
До прикладу, п'ятдесят пенсів почнуть використовувати вже цього року.
The fifty pence will be going in this year. The coins are going to be made in base metal, silver and gold.
Та перш ніж коронаційні монети потраплять до гаманців британців, їх виставлять на продаж для колекціонерів. Купити їх затяті нумізмати зможуть уже двадцять